Сьогодні зустріч з представниками управління освіти, управління охорони здоров'я. Ми будемо звертатися в першу чергу до навчальних закладів про те, щоб проводити роз'яснювальну роботу серед дітей, скажімо так, обстеження наявності тілесних ушкоджень дітей, хоча це не зовсім, каже, коректно, але ми будемо звертатися до батьків, щоб батьки дали можливість це зробити. Будемо звертатися через навчальні заклади до батьків про те, щоб вони всі попереджувальні заходи проводили самі. Будемо говорити про те, щоб психологи навчальних закладів також спілкувалися з дітьми. Ми розуміємо про те, що до кожного з батьків через засоби масової інформації ми не зможемо достукатись, але через навчальні заклади ми зможемо це зробити, тому що всі діти є як не в школах, то в ліцеях, то в інших навчальних закладах, через що ми зможемо надати додаткову інформацію і вплинути на ці процеси. Але